Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Капець. Здається, я помилилась вагоном.
Стояти! Покажи пісню, а?
Ось.
Ну, все вірно, дванадцять місяців, до Кишинів. Тримай.
Добре, а оці всі галасливі люди, це все молдавани?
Ну чому ж молдовани? Половина то українці.
А, а чому вони такі щасливі?
Щасливі, щасливі. Ну, мабуть, тому що за вином їдуть. А якраз твоєму КП молдован, так що давай пішли, пішли.
О, я вітаю тебе, красуню.
Привіт, малий.
Малий, це ти вдали. А ти що, теж до Кишинєва?
Так, хочу побачити місто.
А ти там ніколи не була?
Ні.
Тоді тобі в першу чергу треба спробувати молдавського домашнього вина. Ось, спробуй. Смачно?
Так.
А знаєш, в чому секрет цього вина? Його робив мій дід. Він не довіряє новітнім технологіям і чавить сік з винограду своїми власними ногами. Що, прихворіла?
Та ні, просто уявила твого діда.
А, а ти знаєш, що тобі дуже пощастило?
Чому?
Тому що я молдован, я знаю все про Молдову, а ти красива дівчина, а красиві дівчата мені подобаються. І тому я залюбки тобі все розкажу і покажу.
Ну добре, тоді розказуй мені про Молдову.
Молдова – це найпрекрасніша країна у світі. Це країна сонця, вина, гарячих жінок і не менш гарячих чоловіків також. Наша Молдова знаходиться на південному сході Європи. На заході межує з Румунією, а зі всіх інших сторін з Україною. Площа Молдови тридцять три тисячі вісімсот сорок три кілометри квадратних. Прапор Молдови складається з вертикально розташованих синього, жовтого та червоних кольорів, в центрі якого розташований національний герб країни. Броньований орел, що тримає в клюві золотий хрест, а в кігтях скіпетр і оливкову гілку. А в центрі щиту зображена голова Тура. Нашу Молдову населяють різні національності: українці, росіяни, болгари, румуни і навіть гагаузи. А, це, це у Туреччині болгари. Молдова, назва Молдова походить від одноіменної річки Молдова, що протікала через Молдавське князівство. А назва річки походить від легенди про дівчину на ім'я Молдова, що кинулась до річки, щоб уникнути весілля з заможним паном, якого вона не кохала. А це... А це Драгош Перший, до речі, син князя Богдана Першого. Голова Тура стала зображенням на гербі Молдови не просто так. Одного разу Драгош відправився на полювання і побачив оцього Тура.
Зімрику!
Ну що, догрався? Я ж тобі казав, що твої ігри до добра не доведуть.
Вибач мене, сильно ранив.
Як бачиш, майже вбив. Напевно, прощавай. Тільки не забувай мене.
Я тебе ніколи не забуду. І зроблю так, щоб ніхто ніколи не забув. Мій дорогий Зімрику! Мій домашній дикий звір.
Ось так голова Тура стала геральдичним зображенням на гербі Молдови. Також у Молдові є село під назвою Мілешті Мічі. У ньому є підземне місто, яке являється велетенським винним погребом. Цей погреб настільки великий, що там пересуваються на автомобілях. А вулиці мають символічні назви, як Центральна вулиця Кабарне та проспект Кагору. А в дві тисячі п'ятому році цей погреб попав до книги рекордів Гіннеса як найбільший винний погреб у світі. А у тисяча чотириста тридцять шостому...
Так, що тут відбувається? Досить вже, подивись, зовсім вже вимучив дівчинку. А ви, шановні, а ну мерщій по своїм купе! Влаштували тут екскурсію. Шановний, вилазь, це технічний люк.
Да.
Я знати своє майбутнє.
То почекай, ну тобі ось що пороблено, ну ти що, не бачиш?
Де пороблено?
Дай мені трошечки грошей, і я тобі зараз, я тобі зараз все виправлю.
Яких грошей?
Так, що тут відбувається? Тьотя Гіта, це ви?
Племінничку, мій хороший, привіт!
Добрий день вам. А ви що, сьогодні на роботі?
Та ні, на заміну вийшла. Щось тяжко сьогодні. А ти що, знаєш оцю дівчину?
Так, це моя кузина з України.
То почекай, то ми родичі? А ну дай я подивлюсь. Так, ось о Молдова, ось о тьотя Гіта, а ось о ти. Все зійшлося. Діти мої, а ви знаєте, що Сороки вважається циганською столицею світу? Тут мешкають цигани, що ведуть осілий спосіб життя. І тут на горі знаходиться наш унікальний в світі квартал. Головна риса будівлі якого збудує краще, ніж у сусіда. У нас навіть є будинок, ідея для якого була взята з купюри п'ятдесят доларів. І зветься він Капітолій. Приїжджайте до мене в гості, ми вже майже не добудували будинок.
Не добудували будинок?
А, ну так, це наша давня циганська традиція. Ми не добудовуємо будинки, щоб не сплачувати податки.
Капець.
Ну все, діточки, йдіть з Богом.
На п'ять хвилин тебе не можна залишити.
А чому ти сказав, що я твоя кузина?
Якщо б я сказав, що ти просто моя знаю з поїзду, вона б ще й мені погадала.
А.
До речі, ходімо щось перекусимо.
Ходімо.
Очередь.
І це ресторан національної кухні? Так це ж Макдональдс.
Що? Ти неправильно його називаєш. Треба казати Молдоналдс, зрозуміло? Це найдавніший ресторан на Кишинівському вокзалі.
На нашому теж таке є. До речі, малий, поки ми стоїмо в черзі, розкажи мені щось про ваші традиції.
Ну, наші традиції дуже схожі до ваших. У нас теж є гори Карпати, і тому національні костюми дуже схожі. А головна наша традиція – це гостинність, і у вас вона теж є. А на різдвяні свята в нас теж ходить вертеп.
Вертеп у листопаді?
Та вони репетирують.
Ресторан національної молдавської кухні «Молдоналдс» гостинно вітає вас.
Салют! Нам, будь ласка, два великих мамалига меню з мітітерії.
А що таке мамалига? Вона як банош?
Так, це національна молдавська страва. Подається з кукурудзяною кашею, сметаною та грибами.
Соуси до кукурудзяної каші бажаєте?
Так, а які є?
Муждей із кордоля.
А які вони на смак?
Обалденні.
Тоді давайте той і той.
Е, що з напоїв?
Будь ласка, біле сухе та червоне напівсолодке, без льоду.
На десерт бажаєте плацинту з солодким творогом?
Ну, давайте.
Добре, тоді за сплати сорок сім леїв.
А це скільки?
Ну, це десь тридцять п'ять гривень.
Капець, треба переїжджати до Молдови.
Гарного дня, до побачення.
А це центральний парк міста Кишинів. Сідай, будь ласка, я тобі розповім про Кишинів. Кишинів – це найстаровинніше місто Республіки Молдова. В перекладі старорумунського Кишленое означає «новий хутір». За історією Молдови місто побувало в різних роках – Турції, Росії і навіть Румунії. Тому це дуже заважало розвитку країни. А під час Великої Вітчизняної війни місто було зруйновано на сімдесят відсотків. Тому архітектура міста дуже змішана.
Чому їх так багато на кожній лавці? Молдовани так люблять центральний парк?
Так, але це не єдина причина. Тут ще є безкоштовний Wi-Fi. Зараз в мене є ідея.
У мене інтернет пропав.
І в мене.
І в мене.
І в мене. Ходімо на іншу лавку.
Пара-па-па-па! А яких ти знаєш видатних молдован?
Я закінчила Києво-Могилянську академію, а її засновник Петро Могила молдован. А його батько був господарем Молдови у тисяча шістсот шостому — тисяча шістсот сьомому роках. А ще в Молдові в Тирасполі народився відомий хірург Микола Скліфосовський, а також Микола Зелінський, який винайшов перший в світі противогаз.
А ще яких?
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Софія Ротару — моя пісня «Чорних Молдови».
Вірно, ти гарно співаєш. Скажи, а всі українці такі талановиті, як ти?
Так.
Ну, якщо ви всі такі, такі талановиті, то ти ще, напевно, гарно танцюєш. Можна запросити тебе на танець?
Прямо тут, у цьому парку?
Так, чуєш цю музику? Її написав видатний молдавський композитор Євген Дога. Вальс квітів.
Мені дуже подобається Мовою.
Так приїжджай до нас! Залишилось тільки мене познайомити з твоїми батьками.
Hey, hey you, you will never hide but you think of me. I see your clue. No, you worry, but it don't mean to be. Hey, hey you, it's a girl and maybe she sleep at home, but I still her alone. And I say, Mama, Mama, don't be so down. I'm not that important boy. Mama, Mama, don't be so down. All it keeps going round and round. Mama, Mama, don't be so mad. If you knew me, you'd be surprised. Mama, Mama, don't be so mad.
She'll be back until sunrise.
Like the sun in the sea, she will disappear tonight with me. No one not anymore to adopt the guy did before. Hey, hey you, it's a girl and maybe she sleep at home, but I still her alone. And I say, Mama, Mama, don't be so down. I'm not that important boy. Mama, Mama, don't be so down. All it keeps going round and round. Mama, Mama, don't be so mad. If you knew me, you'd be surprised. Mama, Mama, don't be so mad.
She'll be back until sunrise.
And I said, Mama, Mama, don't be so down. I'm not that important boy. Mama, Mama, don't be so down. All it keeps going round and round. Mama, Mama, don't be so mad. If you knew me, you'd be surprised. Mama, Mama, don't be so mad. She'll be back home till sunrise. Hey, mama, hey, mama, hey, mama. Hey, mama, hey, mama, hey, mama. Hey, mama, hey, mama, hey, mama. Hey, mama, hey, mama. Hey, mama, hey, mama, hey, mama. Hey, mama, hey, mama, hey, mama. Hey, mama.